Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити ПІТ тридцять сім для людини, яка в дві тисячі двадцять третьому році працювала на умові zlecenia і умові o dzieło. У мене вже є багато відео на цю тему, але то я робила в, е, в минулому році, а зараз покажу, як зробити ПІТ тридцять сім за дві тисячі двадцять третій рік, що, щоб нагадати вам. Що ми перше беремо? Натискаємо Креатор ПІТ. Як будемо, м, ну, складати цей ПІТ, чи індивідуальний, чи з малжонком. Я зараз вам покажу, е, спочатку, як я роблю це індивідуальне, а потім перероблю цей ПІТ, е, тридцять сім в, в спільний, щоб вам показати різницю в податках, які будуть до звроту. У цього чоловіка жінка не працює, тому йо-, ви побачите, як йому вигідно дуже, що вона не працює і наскільки збільшиться повернення податку від, е, держави. Тож спочатку ми робимо індивідуальний цей ПІТ. Е, тут ставимо галочку індивідуальне, це не коректа, це зложення зізнання. Натискаємо далі. Тут ми заповнюємо номер песель, е, назвісько і так далі. Всі контактні дані. Зараз я, е, в, в минулому році я цій людині вже подавала декларацію, тож коли я почну зараз писати його номер песель, то у мене автоматично заповняться його контактні дані, які, якщо вони змінилися, я зможу відредагувати. Тож, заповнюємо номер песель. Так, дає мені вибрати. Вибіж ПІТ, з których chcesz wczytać dane. Я вибираю зараз ПІТ, е, за минулий рік, який я подавала двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Можна або вибрати минулий ПІТ, або вписати дане речення. Я вибираю Przepisz dane з ПІТ тридцять сім. Натискаю, і все заповнилося. Так, заповнилося номер песель, назвісько, ім'я, дата уродження, край замішкання, е, всі дані, де він мешкає. Я перевіряю з ПІТ одинадцять, все співпадає, як і було. Такий самий ужон скарбовий, як минулого ро-, року, і натискаю далі. Ці всі дані це зберігає прогр-, програма е-піти, е, в-, і тому дуже зручно щороку є-, е, ну, цією, цією програмою відправляти до уженду ваш ПІТ. Далі, що ми робимо? Робимо? Ми тепер, е, натискаємо «Przychody podatnika» і вибираємо в нього це ПІТ одинадцять. Набрали. Тут, е, назву працедавця за-, записуємо спочатку.
Назва працедавця тут пишеться, що опціональне. Хочете заповнюєте, хочете ні. Дуже часто бухгалтери кшінгові, які не хочуть, ну, тратити час, вони не заповнюють. Коли за когось складаю, я завжди заповнюю. В ПІТ одинадцять тут ця назва є. Далі пишемо кошти узискання приходу. У, у мене про ці кошти є окреме відео. Там я дуже детально все розказую про, про них, що з цього треба вибирати, але в більшості випадків треба вибрати ту позицію, яка вказана в ПІТ одинадцять. Потім переходимо до заповнення доходів, які були у цієї людини в дві тисячі двадцять третьому році. Перше, це він працював на умові злицення. Це у нас п'ятдесят восьма позиція. Ми заповнюємо цю частину ідентично з ПІТ одинадцять. Кошти узискання приходу були у нього триста двадцять вісім. І різниця це ця квота. Потім він ще працював по умові оджелу. І заповнений у нього пункт сімдесят три, шістдесят сім тисяч сімсот двадцять п'ять дев'яносто шість. Потім сімдесят чотири кошти узискання приходу. Для айтішників є така Ольга. Ну, не Ольга, а вони можуть платити не всі дванадцять відсотків, а шість відсотків податку за рахунок коштів, коштів узискання приходу. Половина всього доходу у них вважається це кошти узискання приходу. І це у нас така квота. І з цієї суми не з шістдесяти семи тисяч, а з тридцяти трьох тільки він заплатить податок. дванадцять відсотків. Так, це все ми заповнили. Ще у нього є заповнена шістдесят один, це сто сорок чотири злотих. У нього була залічка з цієї умови, і з цієї умови він заплатив залічку податків за цілий рік чотири тисячі шістдесят дев'ять злотих. Зараз одразу скажу, що у цієї людини буде велика, велике повернення на е, податку, тому що на умові е, оділу не можна одразу враховувати квоту вольну від податку тридцять тисяч на сьогодні.
І тому повернення у таких людей, які працюють на умові уджелу, велике, бо вони протягом, на протязі року переплачують податок. І він заплатив чотири тисячі, хоча повинен був заплатити менше. Зараз я вам покажу чому. Так, ще він платив з умови злицення складки на убезпечення сполечне. Заплатив він сто дев'яносто злотих п'ятдесят два гроші. І він заплатив і складки на убезпечення здровотне. Це у нас пункт. Так, це був. Угу. Це у нас пункт сто двадцять два. сто двадцять два він заплатив сто тридцять п'ять злотих дванадцять грошей. дванадцять грошей. Так, все. Зараз пишемо за запис. І тут підсумування. Скільки був приход. Ще раз перевіряємо з нашою умовою злицення. Так, шістдесят дев'ять. Це разом. Разом дві умови вийшло. Потім кошти узискання приходу теж сумуються з двох умов. Залічки, які побра... були побрані, і складки на убезпечення сполечне. Це ем, підсумування. Далі. Далі, так як ми е, перше, що робимо, то індивідуальний ПІТ, тому йдемо далі. Ульга з титулу виховання dzieci. Ця людина не має dzieci, не, вона старша за двадцять шість років, вона, ульга рехабілітаційна їй не прислугує і так далі. Даровізни ніякі не робив, кров не здавав, на інтернет теж він нічого не платив, ульга аболіційна, будовляна, страти, нічого з цього йому не полагається. Тому ми натискаємо далі. Тут ми вибираємо, чи хочемо ми зглашати наш рахунок до податкової чи ні. Якщо ми зглашаємо наш рахунок, то повернення від податкової прийде на цей рахунок. Тут можна як польський рахунок вказувати, так і з іншого, іншої країни, наприклад, з України, і тоді дані, дані сума піде на український рахунок. Якщо ви не хочете зглашити жодний рахунок, то вам прийде на пошту, е, пошту польську гроші, готівка на той адрес, який вказаний в тому піті, який ви подаєте. Якщо не заберете ці гроші, то вони повернуться е, обратно до податкової. Так, натискаємо далі.
В цьому полі ми зазначаємо, до якої організації благодійної ми хочемо перерахувати півтора процента від нашого податку, який ми заплатимо до податкової. Якщо ми тут самі, самі нічого не виберемо, не, не натиснемо «Змінь О П П», то автоматично, що тут вибралося, тоді, туди і піде півтора процента вашого податку. Я заставляю таку фундацію, тому що у мене немає якихось любимчиків, яка попалася, така попалася. Далі натискаємо «Далі». І тут він показує, що квота доходу така і квота до заплати така. Тобто я е, до уженду податкового нічого не винна, на, навпаки, квота до звроту та квота, яку з тих податків, які я протягом року ем, платила, з тих податків мені полагається зворот податку три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. То я вам вже говорила, чому у цієї людини такі великі е, зворот податку, хоча у нього немає жодної пільги, тому що він переплатив податок як мінімум за рахунок того, що з тридцяти тисяч він не повинен взагалі був заплатити цього податку. Але зараз я вам покажу, як же е, зробити з цього, е, з цього піту тридцять сьомого не індивідуальний, а розлічення разом з малжонком. Тому що цей чоловік має дружину, яка не працює. Тому зараз ми повертаємось. Е, декреатор, тут можна натиснути спосіб оподаткування і змінити на wspólnie з малжонком. Натискаємо, натискаємо далі. Ці дані залишаються такі самі. Тут ми натиснули кнопку «Далі» і бачимо дані податника, які ми е, заповнимо. Натискаємо «Далі». І зараз буде тут е, такі е, дані, які е, стосуються малжонка, тобто дружини цієї людини. Тут автоматично заповнився назвісько, адрес замішкання, але ми повинні це все перевірити і виправити, якщо це не так, і внести ім'я цієї дружини і номер песель. І так як я вже в тому році робила такий піт і разом з дружиною, то у мене все є від даних цієї дружини. Заповнили, натискаємо далі.
І тут ми повинні, якщо у дружини була робота, то ми би тут заповнили всі ці поля. Якщо нема, то нічого не робимо. Просто натискаємо далі. Не виказали жодних przychodów małżonka, чи chcesz kontynuować? Так, бо вона не працювала, тому так. Тут Ольгі так і не додавалося, і дружині нічого не світить, тому ми нажимаємо, натискаємо далі. І е, тут ми повинні, якщо хочемо, можемо змінити рахунок. Якщо, е, наприклад, цей рахунок wspólний, podatnik і е, małżonek, а у цього м, чоловіка wspólний рахунок, то ми ставимо тут podatnik і małżonek. Ми можемо вибрати і записати сюди номер рахунку або podatnika, або małżonka, а якщо wspólний, то podatnik і małżonek wspólne konto bankowe ставимо. Далі натискаємо далі і е, увага, не можеш приказати полтора процента, тому що е, не було у тебе податку до заплати зараз. Якщо ви бачили, що коли він був один, то він трохи повинен був заплатити. Але зараз стало їх вже двоє, і вони з доходу тридцять п'ять тисяч взагалі не повинні нічого платити, тому що квота вольна від податку на двох осіб це складає шістдесят тисяч. Тобто ровно стільки, скільки він заплатив за цілий рік податків в податкову, ровно, рівно ця квота йому і вернеться на рахунок. Отже, я вам показала, як це робиться. Далі ви можете або забачити декларацію і, і будете бачити, як вона виглядає в друкованому вигляді. Видрукувати теж можете, якщо хочете, а можете вишлі декларацію натиснути. Коли натискаєте «Вишлі декларації», то тоді ваша декларація, ну, запитує вас е, програма, е, ви повинні внести податок е, за минулий рік, і тоді зможете відправити його до податкової. Без проблем. Цей податок ви берете з ПІТу тридцять сім за прошлий рік. Причому цей податок – це загальна сума по всім вашим договорам, які були в минулому році. Якщо ви подавали wspólny рахунок, то пам'ятайте, що ця квота – це не така не загальна квота доходу чоловіка і дружини, а то квота з ПІТ тридцять сім ви повинні вибрати весь дохід або чоловіка, або дружини. Якщо ви індивідуально подавали, то просто берете всю суму ваших доходів за прошлий рік. І коли ви вишлете і все буде в порядку, тоді вам прийде квитанція разом з декларацією вашою ПІТ тридцять сім від податкової на ваш електронний адрес, і вона буде в ці, в цій програмі. В цій програмі вона буде показуватися і буде виглядати, що там буде стояти код двісті. Якщо код двісті, то все в порядку, значить ви можете вже заходити на податковий сайт Твій Епіти і вже будете бачити, що податкова бачить ваш ПІТ тридцять сім. Ви вже зможете його скачати звідти або просто переглянути. Але є нюанс, що там всі ваші ПІТ одинадцять і ПІТ тридцять сім за дві тисячі двадцять третій рік будуть, ви зможете побачити тільки після п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Але подавати можете вже. І ще, тут ви бачите, якщо, що пишеться, що якщо ви зараз вишлете декларацію прямо сьогодні, то час звроту податку в ПІТ то максимально чотирдесят п'ять днів, сорок п'ять днів. Але якщо ви маєте карту Dużej Rodziny, то можете і швидше це отримати. Минулого року ми з чоловіком відправили нашу декларацію двадцять шостого чи двадцять сьомого лютого і, получається, отримали зврот податку вже за два тижні. Тобто, якщо чим швидше ви це зробите, тим швидше ви отримаєте повернення податку. Сподіваюся, що вам було цікаве сьогоднішнє відео. Я вам вже показувала багато різних ситуацій, як на умові праці, як окремо подавати, як на умові злицення, як і на умові злицення, і одночасно на умові праці складати програму, ну, цю ПІТ тридцять сім. Тож, І беріть, дивіться всі мої відео, вони дуже корисні. До речі, там є ще відео про це, ціле велике відео про льготи на дітей, там все я детально розповіла, тож беріть і користайтеся. Якщо хочете скористатися моїми послугами по, по допомозі вам складання пітів, то можете писати мені на Viber. Під цим відео будуть мої контакти. А якщо хочете е, самі, то користайтеся моїми відео. І якщо будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях, я вам обов'язково відповім. Всім па-па!